Жіночий святковий одяг P L T. Укорочений піджачок, застібається на кнопочку, знизу декорований пір'ячком у розмірі тридцять шостому. Спідничка у розмірі тридцять чотири. Корсетик у розмірі тридцять два на гачечках. Дуже ніжний топ. Застібається на гачечки. Всередині присутня силіконова стрічка, яка гарненько тримається. Ось так виглядає взаді. Розмір тридцять чотири. Спідничка у розмірі тридцять шість, збоку присутній розріз. Спідничка з карманчиками. Застібається на гудзичок і блискавку на резиночці. Розмір тридцять шість. Класична спідничка у розмірі тридцять шість, присутній також розріз збоку. Така ж спідничка, як попередня, у розмірі тридцять шість. Ось така у розмірі, на жаль, не вказано розмір, з таким вирізом збоку. Дуже стильна, класна блуза. На ось таких зав'язочках у розмірі тридцять шість. Стильна чорна шифонова блуза, рукавчики, фонарички, на рукавчиках гудзички. Ззаді дуже гарну спинку видно, на гудзичку застібається. Розмір блузи тридцять шість. Спідничка шоколадна з розрізом збоку у розмірі тридцять чотири. Дуже стильна спідничка з такою ось збірочкою у розмірі тридцять вісім. Ззаді присутній замочок.
Дуже стильна блуза топ, декорована ось таким камінням у розмірі тридцять чотири. Ззаді застібається на замочок гарного молочного кольору. Шкіряна у розмірі тридцять вісім. Ось така шифонова блузочка, на рукавчиках резиночка. Оплічки також на резиночці. На грудях зав'язується у розмірі сорок два. Також ззаді зав'язується. Довга спідничка у розмірі сорок. І джинсова спідничка у розмірі сорок два застібається на гудзички.